Велика п'ятниця, плащаниця. Слово дня. А Ісус голосом сильним скрикнувши, віддав духа, тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа, сказав: чоловік цей справді був Син Божий. Марка 15,16-41. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього, та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялись йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест, і привели його на місце Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб. Хто що візьме, була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і надпис, за що його засуджено, написаний: «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось Писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей ти, що храм руйнуєш і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященики глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, що ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус крикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі: «Боже мій, Боже, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє зверху аж донизу.
Бачивши же сотник, що стояв проти нього, що так віддав духа і сказав: чоловік цей справді був син Божий. Були жінки, що дивилися здалека, між ними була Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосифа і Саломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як був він у Галилеї. Та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Подумай, а з якими гріхами особисто ти ранив Сина Божого? Замислися про це сьогодні, почитаючи святу плащаницю. Все створіння живе здригнулося, бачачи тебе розп'ятого. Розпалилися жахом каміння та гори. Земля затряслась, і ад відкрився, і світло дня померкло. Уздрівши тебе, Ісусе, прибитого до хреста.